Друзі, привіт! Сьогодні приготуємо один із трендових, таких нашумівших останнім часом рецептів – це дністровські булочки. Не даремно вони стали такими популярними, адже подивіться, наскільки м'якесенькі вони виходять, подивіться, яка тут структура тіста, це неймовірно смачно, обов'язково приготуйте. Отже, у мисці з'єднуємо борошно, цукор, яйце, олію і масло. У окремій мисці з'єднуємо ледь тепле молоко і дріжджі так, щоб дріжджі розчинились. Додаємо також до борошна розчинені дріжджі і замішуємо тісто. Виходить еластичне тісто, яке не прилипає до рук, добре його вимішуємо, щоб воно було однорідним. Далі накриваємо тісто плівкою і залишаємо в теплі на одну годину. Далі викладаємо тісто на робочу поверхню, змащену олією, руки теж трішки змащуємо олією і ось так розтягуємо тісто, кладемо на нього пропарені просушені родзинки і ось так загортаємо їх у тісто. Та знову залишаємо в теплі, щоб тісто підійнялося ще на одну годину. Далі викладаємо тісто на робочу поверхню і одразу розділяємо його на дві частини. Особливість цих булочок полягає в тому, що вони готуються великими, як хлібини. Отже, тісто обережно розділяємо і добре закруглюємо, щоб булочки були гладенькими. Далі викладаємо булочки у форму на пергамент на відстані одна від одної, трішечки прикриваємо плівкою або рушником і даємо постояти в теплі ще сорок хвилин. Тоді змішуємо жовток з молоком і змащуємо поверхню булочок. Наприкінці робимо надрізи, які характерні для таких булочок. Вони не лише для краси, але й для того, щоб булочки підростали рівномірно і вийшла гарна кругла форма. Випікаємо при температурі сто сімдесят п'ять градусів приблизно тридцять хвилин, щоб вони добре підрум'янились. Рецепт начебто дуже простий, але повірте, булочки за ним виходять неймовірними.